Дорогі, пропоную вам сьогодні спробувати співставити це слово, яке Бог нам говорить, це Євангеліє про преображення, із ситуацією, яку ми переживаємо в нашій країні, тобто з війною. Вчора два роки, як почалася повномасштабна війна, десять років вже війни в нашій країні. Як ми це слово сьогоднішнє можемо втілити, накласти на, на, це, на цю ситуацію, що почути від Бога на, на цю ситуацію, в якій ми знаходимося? В цьому дев'ятому розділі Євангелія від Марка, який ми чули тепер, говориться пізніше, після преображення, Ісус говорить про свої страждання. Він каже, що Він буде виданий в руки людей, що Він буде вбитий, і на третій день Він воскресне. І перед тим, як це відбудеться, Ісус бере своїх учнів на гору Преображення, щоб вони побачили Його славу. На горі Преображення е, центральним було Преображення, не учні, але Ісус, який показує свою славу, який показує своє прославлене тіло. Вони дивуються, вони не можуть зрозуміти. Такого Христа вони потім побачать після Воскресіння. І це досвід, досвід преображення, досвід перебування з Ісусом на цій горі. Для чого Ісус це робить? Це учні потребували побачити Ісуса прославленого для того, щоб потім, коли прийдуть випробування, коли прийде страждання, щоб вони пам'ятали про цей досвід Христа Воскреслого, Христа Живого. Щоб коли прийде випробування, принаймні один із них, Йоанн Апостол, залишився під Хрестом. Петро, Яків та Йоанн, троє учнів ідуть на гору Преображення, але лише один із них, коли прийдуть випробування, буде під Хрестом. Знаємо, що Петро відрікся, втік, інші учні теж порозбігалися, але вони потім повернуться. Петро буде просити пробачення, буде плакати, будуть сльози покаяння. Інші апостоли теж повернуться, будуть апостолами на цілий світ, звіщати добру новину по цілому світові.
Але їм потрібен був той досвід Преображення. Вони потребували бачити Христа живого, прославленого. Якби вони не мали цього досвіду, не знаємо, чи вони би після Христових страждань ще би повернулися назад. Війна, в якій ми знаходимося, це велике страждання мільйонів людей. Ісус, коли страждав, Він не страждав сам. З ним були інші, була Його мати, були ті, які йшли з ним цю хресну дорогу, і вони співстраждали з Ісусом. Потім апостоли, вони теж майже всі будуть страждати. Лише Йоанн, який був вірний під хрестом, цікаво, не знаємо чому так, але він єдиний помирає природньою смертю. Всі інші помирають мученицькою смертю за віру в Ісуса Христа. За ці стосунки з Ним вони віддають життя. Йоанн вже від самого початку, можна сказати, був вірний, він вже вистраждав, він не боявся того, що його засудять, що з ним буде, він вірно йшов до Христа. І війна – це теж страждання не когось там, людей на Сході, людей, які під обстрілами. Це страждання всіх нас. Це співстраждання з тими, котрі втратили близьких, це співстраждання з тими, котрі змушені були покинути своє місто, бо вже не мають куди повернутися, бо їхнього будинку вже немає. Це співстраждання з тими, котрі покалічені війною фізично чи духовно. І ця війна стала перевіркою для нас, для кожного, чи я маю цей досвід преображення. Війна є перевіркою, чи я вже бачив славу Божу, чи я бачив Ісуса в славі. Як це бачити Божу славу? Це дуже просто. Це бачити присутність Бога в людях, бачити присутність Бога в собі, бачити Бога в своїх ближніх, бачити Бога в цьому світі, в природі. Це бачити Божу славу і відповідати на славу Божу, тобто прославляти Бога. Якщо людина бачить лише свою славу, бачить людську славу, вона не буде прославляти Бога. Вона може прославляти себе, може прославляти країну, може прославляти владу, може прославляти свою роботу і так далі, і так далі. Але ми покликані до того, щоб бачити Божу славу і прославляти Бога.
І війна є перевіркою того, чи ми бачимо Бога в своєму житті. І варіанти відповіді є лише два – або так, або ні. Немає інших варіантів. Якщо так, якщо ми вже маємо цей досвід віри, якщо ми були вже з Ісусом на горі Преображення, тобто ми досвідчили Його дотик, Його любов, Його милосердя, сповідальниця може бути горою Преображення, Євхаристія, якісь реколекції, моя особиста молитва, читання Слова Божого, розмова з іншою людиною. Всюди, де є дотик Бога, це є преображення. І якщо людина має цей досвід, якщо ми з вами маємо цей досвід, то ми залишимося вірними Богові. Це буде плід преображення. Ми залишимося вірними Богові навіть тоді, коли приходять страждання, тоді, коли є війна, тоді, коли є хвороба, тоді, коли є самотність, коли не розуміють інші люди. Ми залишимося вірними Богові. Якщо ми маємо цей досвід преображення, ми будемо молитися за ворогів, тому що Ісус так нас навчає. Молися за ворога, благословляй, тобто проси про його навернення. І це буде плід преображення. Ісус сам молиться за ворогів в часі своїх страждань. Прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять. Якими живими і актуальними є ці слова сьогодні, коли ми бачимо це все безглуздя війни. Прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. Але якщо ми не маємо цього досвіду дотику Бога, Його об'явлення в нашому житті, то теж є плоди або будуть плоди. Це ненависть, це бажання і рішення помститися, це непрощення, яке вбиває нас всередині. Це бажання, щоб той ворог горів у пеклі. Це є плоди того, що людина не досвідчила присутності Бога. І тут запитання сьогодні, з яким можемо побути і дати собі відповідь, чи я вже маю цей досвід стосунків із Богом, зустрічі з Богом. І тут не йдеться про те, що я роблю, що я ходжу в церкву, що я молюся, що я... але що Бог робить, що Бог об'являється в нашому житті, що Бог діє. Наша віра – це відповідь на об'явлення Бога, це відповідь на те, що робить Бог. Він перший виходить нам на зустріч.
Війна забрала з-під наших ніг опору. Якщо цією опорою було здоров'я, може його не бути. Якщо опорою був бізнес, його може вже немає або може в одну мить не стати. Якщо опорою були плани на життя, якісь мрії, якісь поїздки, будування чогось, якихось будинків чи чогось іншого, це теж, може, вже цього немає. Може спокійне життя бути опорою, де людина цього прагне, кожен хоче миру, спокою, хоче, щоб ця війна закінчилася. Але якщо це опора, її немає, тому що є тривога, не тільки та сирена, але тривога в серці, немає спокою. Немає, бо є війна. Війна забирає з-під ніг так, такі опори нашого життя. Але війна ніколи не може забрати в нас тої опори, якою є Господь Бог. Ніколи не може. Тому що християни за дві тисячі років вже прожили дуже багато. Ми не перші, ми не останні. Прожили переслідування, прожили війни, пандемії, голод, переслідування зі сторони влади, був і комунізм, і інші ідеології, які пробували викинути Бога з життя людини. Нікому не вдається і не вдасться. Можуть забороняти ходити в церкву, можуть заборонити е, звершувати таїнства, але для віруючої людини, як, для якої опорою є Бог, це, це не зруйнувало її віри. Хрестили, вінчали, благословляли, молилися, читали Слово Боже, наскільки це було можливо, витривали, витривали. І, дорогі, ми теж в цій війні витриваємо, якщо цією опорою для нас буде Бог, якщо цим фундаментом життя буде Бог. Бо все інше може вже зруйноване, може вже хитається і людина не знає, що робити. Немає е, такого, такої стабільності, як десь, може, була раніше, або ми би її хотіли. Немає можливості щось планувати і так далі. Але є сьогодні, є цей день, є ця мить. Бог не діє вчора або завтра, Він діє тепер, Він є з нами в цю мить нашого життя.
Нехай це Євангеліє про преображення допоможе нам дати відповідь на запитання, чи я маю цей досвід, чи я вже зустрів Христа Воскреслого, чи в моєму житті Він є фундаментом, є тою опорою. Можемо аналізувати, що вже ми втратили, які цінності змінилися за ці два роки повномасштабної війни, за десять років війни в нашій країні, що змінилося і чи змінилися наші стосунки з Богом, чи вони стали сильнішими, чи вони е, зміцніли, бо вони є тою міцною опорою, особливо в часі страждання. І це війна, але це теж е, випробування, які будуть і після війни, бо війна закінчиться колись, надіємося, чим скоріше. Але випробування, спокуси, труднощі, падіння – це буде. Ця хресна дорога нашого життя, вона буде завжди. Але ми вистоїмо, ми дійдемо не тільки до Христа, не тільки до Голгофи, але ми дійдемо до Воскресіння, до Божого Царства, якщо будемо вже тепер будувати своє життя на міцному фундаменті, яким є Христос, а все інше може хитатися, а все, що Богові неприємне, все те, що, на що не є воля Божа, тобто гріх, нехай це вже зникає з нашого життя. Амінь.